Добрый день. Еще раз. Ну, вчера эмоции болельщиков показали э, ответ на вопрос, нужен ли футбол э, в Украине в данный момент. Те чувства, которые вызваны у болельщиков и у нас в том числе, дорогого стоят. По итогам команды, ну, я считаю, мы выполнили то, что хотели. Заявлялось там третье место, но это я всегда говорю больше, а желаю того, чтобы, может быть, чуть будет меньше. По покупку. Почему не получилось? Или сказали, не сделали. Это плохо, конечно, когда говоришь, надо делать. Ну, хотели. Хотели, не получилось.
Чи потрібен футбол під час війни?
Ну, мы очень много помогаем э, армии. И налогов платим с партнерами, мы платим около двух с половиной миллионов долларов в день. А то, что мы футболу даем, мы даем, я считаю, еще мало пока. Но будем делать, продолжать это. Надо, как э, Ротшильд говорил, надо не бояться больших расходов, надо бояться маленьких доходов. Работаем честно, будем зарабатывать и будем в футбол, да, инвестировать еще больше. Но лично меня интересует, я вот с Григорием Козловским говорил сегодня по телефону, и прошусь к нему поехать на посмотреть, как делают академию детскую. Для меня это большой вопрос, и, и я очень хочу, чтобы жит... ребята из Житомира играли в команде и в Полесье, и в сборной. И все для этого будем делать. Ну, моим личным решением главным тренером назначен Імад Ашур. Это тренер Ю девятнадцать Днепр один.
Він зараз присутній тут в залі, Геннадій Владиславович.
Четыре года назад у меня было интервью с Гордоном, и мы проговорили, проговорили вопрос спорта. И
Уся інтрига була збережена до останньої хвилини, тому ось зараз можна вже вітати нашого нового тренера з призначенням. Ну і перше запитання, у вас є ось такий ексклюзив.
Це, безумовно, я думаю, вочевидь, неймовірний виклик. Емоційно, <clears throat> перепрошую, емоційно вже був час це переварити в голові. Емоції вже, вони нікуди не поділися, але вже вони е, проходить повз, бо вже всі думки про те, про роботу, яка має бути виконана. Попри це, неймовірна подяка за довіру. Я переконаний в тому, що це не типова ситуація, не тільки для ем, контексту нашого чемпіонату, нашої країни, але, в принципі, я розумію, що буде багато сумнівів. Але у нас в житті сумніви є завжди. Є багато розмов навколо кожної події. І з цими сумнівами треба жити. І тільки час покаже, чи вони виправдані, чи ні. Наразі ми готові до роботи. Є конкретні цілі, є конкретна ідея моделі гри, яку ми хочемо бачити, яку хоче бачити, перш за все, клуб сучасна, проактивна, інтенсивна і безкомпромісна. Ми виходимо з шістнадцятого червня. По суперниках поки що в процесі, бо зараз треба налагодити, трохи внести зміни в період підготовки, враховуючи вчорашні події. І проходити буде все на базі. Ні для кого не було секретом, що хто цікавився, можливо, що в мене закінчився контракт попередній. Тому певний час тому так виникли, виникли контакти з певною кількістю клубів, і найбільш конкретно, найбільш швидко і найбільш амбітно виглядав саме проект «Полісся». І були достатньо довгі, довге спілкування, яке зараз призвело до сьогоднішнього дня.
Но мы следили за ним больше, чем он за нами, поэтому.
Але вже певний час я так само слідкую. Завдання будуть поставлені максимальні, і перш за все я можу сказати, що для себе я буду ці завдання собі ставити. Собі. Я розумію, що
Но я думаю, мы будем бороться, чтобы быть в призерах.
я,
О, мы что, не обговорили этот момент уже?
я, я, я просто, я просто, я розумію, що питання результату, воно нікуди не подінеться, і що результат, він завжди буде найбільш актуальним і найбільш ваговим питанням. Але, на мою думку, що Якщо бути, перш за все, зануреним максимально в тренувальний процес, довести і переконати всіх, хто в ньому приймає участь, що найважливіша, найважливіша частина цього процесу – це бути зануреним в кожний момент, намагатися вигравати кожен епізод кожної конкретної гри. Це буде призводити до результатів з найбільшою ймовірністю. Бо результат, він не в наших руках. А що ми робимо, щоб його досягнути, і як ми хочемо грати, це саме в наших руках. Тому ти...
Та, Володь, будь ласка. А, чи не закінчив?
Ні.
Это тренер, который знает пять языков.
У гри в футбол, як і, в принципі, у життя, є певні вимоги. І цим вимогам треба відповідати, щоб показувати ту гру, яка буде так само призводити до результату, якого всі хочуть, всі хочуть бачити. Тобто починати ми будемо саме з вимог гри. Е, я не дуже прихильник того, щоб казати, є чиїсь стиль, є якась певна тактика, яка принесе перемогу тощо. Я переконаний в тому, що є певні е, закони, правила, вимоги гри. Е, безумовно, кожен їх бачить суб'єктивно. Е, але переконати в тому, що це саме так, перш за все доведеться ті, хто буде втілювати потім це е, в, безпосередньо на полі. І це має виглядати максимально динамічно, максимально інтенсивно, максимально безкомпромісно, з зануреністю в кожен епізод. І якщо цього не буде, то завжди буде питання, чому це сталося? Переважно до себе, до того процесу, який призвів до цього моменту. Бо за кожним моментом на полі виграємо ми його, певну дуель, програємо, за цим стоїть щось, за цим стоїть процес. І саме в процес, перш за все, буде інвестиція часу, яка має призвести до ось цієї гри, яка буде відповідати, відповідати всім вимогам і всім вимогам, які можуть бути на полі. Бо ми не можемо завжди грати в той футбол, який ми собі малюємо в голові. Потім приходить реальність, ми виходимо на поле, зіштовхуємось з супротивом, зіштовхуємось з купою орієнтирів, і потім ми визначаємо, що робити. Бо гра, вона не визначена, так само, як і життя.